На сьогодні перенесено все, фактично, що ми очікували вчора. Ну, по-перше, саме сьогодні ввечері за нашим часом буде виступ Трампа. Саме сьогодні є закінчення ультиматума, той, який був двічі оголошений Трампом, який сьогодні стікає. І сьогодні відбувається зустріч Сі і Путіна. І саме після зустрічі Сі і Путіна відбудеться промова Трампа, який не став її виголошувати вчора. І таким чином ми бачимо сьогодні багато нових і цікавих подій, про які давайте поговоримо. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Поширюйте, хай і інші теж знають. Так от, сьогодні день закінчення Другої світової війни. Ну, такий важливий день, тому що 80 років тому закінчилась Велика війна, а нинішня Велика війна триває досі, і скоро вже навесні наступного року ми отримаємо війну довжиною в Першу світову війну, до речі, якщо ми говоримо тільки про вторгнення. А якщо ми говоримо про всю війну з Росією, то вона вже перевершила і Першу, і Другу світову війну разом взяті. От така у нас довга війна. Так от, що відбувалося? Поясню вам так, як я це бачу. 50 днів тому Трамп оголосив ультиматум Путіну. І кінець цього ультиматума попадав рівно на сьогоднішній день. Бо Трамп знав, що саме в цей день буде підготовка до парада в Китаї, і саме в цей день буде зустріч Сі і Путіна. І він хотів, щоб цей ультиматум закінчився саме в цей день. Бо він би почув результати цієї перемовини і тоді остаточно вирішив, чи треба переходити в жорстку гру, чи можна далі чекати. От тому так це і було. Тобто, грубо кажучи, Трамп вирішив вичекати, налякати, попередити, дочекатися перемовини, зустрічі і після цього оголосити великий ніщо, чи великий ультиматум, чи щось. Цього не сталося. Чому? Тому що в останній момент чомусь, я здогадуюсь чомусь, чому? Тому що Віткофф привіз з Москви інформацію, інформація сподобалась Трампу, Трамп вирішив ще раз зіграти. Він вирішив, що він нанесе удар свій до зустрічі Трампа, Путіна і Сі. І він поставив ультиматум не... Він скоротив ультиматум, який, пам'ятаєте, тоді він з 50 днів сказав, залишається 10 днів. І після того, як він різко скоротив ультиматум, Путін почав вести якісь зустрічні кроки, і вони зустрілись на Алясці. Що було на Алясці? На Алясці була остання спроба Трампа домовитися з Путіним до його великих перемовин з Сі. Трамп вийшов звідти усміхненим, радісним і веселим, сказав, що про все домовились. Я не знаю, чи він вже розумів, що вони ні про що не домовились, йому не вдалося вирвати Путіна з обійм Сі, чи, можливо, ще не знав, але цинічні заяви Кремля про те, що вони там нічого не домовились, і ніяку зустріч Путіна і Зеленського не було обіцяно, і про ніяке перемови, про ніяке припинення вогню вони не домовилися. Воно просто розчарувало самого Трампа дуже, тому що він навіть зіграти публічно не міг. А потім європейці оголосили прямо, що Трампа надули. І зрештою виявилося, що оця остання спроба, повірте мені, що це остання спроба, після того, як відбудуться сьогоднішні перемовини і Путіна, і Сі, навіть у сліпого, глухого, дурного і німого не буде надії на те, що розірвати Сі і Путіна можливо. Що це означає для Трампа і для нас? Це означає, що керувати Путіним можна тільки через Сі. І Путін це демонструє. Він говорить, ви можете зустрічатися зі мною скільки завгодно, ми з вами будемо цілуватися в дьосна, але поки ви не поговорите з товаришем Сі Цзіньпіном, ніяких рішень не буде. І це важливо усвідомити. Путін це демонструє. Путін це демонструє. І він показує, що ви можете дзвонити мені, можете не дзвонити, ви можете присилати Віткофа, ви можете присилати кого завгодно, можете цілуватися в дьосна, результата не буде. Я буду діяти так, як сказав великий Сі. А великий Сі йому сказав, ми не знаємо що. І от зупинити Путіна, розмовляючи з Путіним, не можна. Чому? Тому що Сі сьогодні керує всією цією бандою, і він є формальним лідером. Це не означає, що Путін у всьому буде його слухатись. Тому що Сі не буде говорити ті речі, які Путін його не почує. Ну, приблизно, якщо так по-простому, по-побутовому, то от є у вас дитина, підліток, і ви впливаєте на нього, ви диктуєте йому свої умови, він живе за вашими умовами, але до вас прийде сусідка і скаже, а ну скажи своєму Миколі чи Тетяні, хай прийде мені тут в городі допоможе, бо мені це дуже треба.
І ви розумієте, що якщо ви скажете дитині своїй, піди сусідам допоможи, то дитина вас просто, ну, скажімо так, не послухається. І тому ви цього не кажете дитині. А ви кажете сусідці, ви знаєте, я не можу це зараз сказати дитині, бо ми плануємо якраз з Миколою чи Марією, чи як там ще, якраз їхати кудись і там щось оце, значить, робити. Тобто ви будете вигорожувати свою дитину, бо ви розумієте, що вступивши з нею в конфлікт, ви не досягнете ніякого результату однак. Оце приблизно така схема стосунків між Сі і Путіним. Путін піддається впливу і тиску, але це не означає, що він піддається в тій формі і в тому темпі, який би хотів мати Сі, чи в тій формі, яка би задовольнила нас і так далі. Тобто це велика довга робота Сі, який може це зробити, але для цього потрібно, а, щоб він цього хотів, а якщо він цього не до кінця хоче, придумати достатню мотивацію. І придумати цю достатню мотивацію може тільки два гравці. Це гравець під назвою Сполучені Штати і гравець під назвою Європа. У кожного з них різні можливості, і всі має від них різні очікування. Якщо говорити про Трампа, він готовий укласти глобальну угоду з Трампом по багатьом питанням. І тоді Путін його буде цікавити в малій мірі, тому що сьогодні йому потрібен Путін для тиску на Трампа, а не для того, щоб він перемагав у війні в Україні. Ні. Йому треба, щоб Путін тиснув на Трампа, ну і на Європу, скільки він може. І тоді він завдяки цьому може чогось досягнути. Зараз ситуація інша. Зараз він використовує його, але він може відмовитись від цього тиску. Ну, грубо кажучи, він зустрічається з Трампом, вони щось домовляються, мита, санкції. Що вони там говоритимуть, це вже інше питання. І Китай починає тиснути на Росію. Він не скаже їй припиніть війну завтра. Він скаже, що великий мир в світі, безпека на Заході, на Сході, боротьба з війнами змушують нас піти на зустріч, ми повинні це зробити, давай якось придумаємо, щось там будемо робити. І всі буде знати, що він диктує і вимагає, але це буде форма перемовин така, ніби подумай сам і погодься. Путін теж знає, що йому треба подумати і погодитись, тому що тоді, якщо у нього перестануть купувати нафту, давати гроші і забезпечувати всім, то йому кришка. І тому цей варіант можливий. Таким чином, сьогодні ця гра набуде якоїсь певної кульмінації. Трамп Оголосить свій вердикт на вердикт, який між собою оголосять Сі і Путін. І з цього моменту почнеться нова гра. Але це буде вже не гра в Путіна, а гра в Сі. І який він варіант обере гри? Відкритого протистояння чи знов розділення Путіна і Сі між собою, коли він введе якісь санкції проти Путіна, а не буде вводити проти Сі? Цього ми не знаємо. Але ця гра буде. Тобто ви не думаєте, що оце так він щось скаже, і це буде просто в повітря. Це буде оця гра. І дуже важливо, що я не говорю ще про Європу, але дуже важливо, що Сі, звичайно, шукає кроки з Європою, тому що він може приборкати Росію разом з Європою швидше, ніж він може приборкати Росію разом з Штатами. Тому що для Росії Європа важливіша як сфера впливу і як гроші. Тому що Штати – це не гроші і не сфера впливу для них. Їм потрібен вплив в Європі. І, звичайно, що якщо б Сі, Європа і Росія сіли за стіл переговорів, вони б швидше знайшли поле для перемовин, бо їх багато що цікавить в цьому розумінні. Більше в цьому трикутнику більше взаємних інтересів, ніж в трикутнику Китай, Росія і Китай, Росія і Трамп. Бо там геополітика і мало економіки, а тут і геополітика, і багато економіки. Так от, на сьогоднішній день Трамп вимагає від Європи введення санкцій проти Китаю, а сам не вводить. Чому це робиться? Йому треба посварити, розділити Європу і Китай для того, щоб вони не домовились між собою і спільно не почали діяти. А він хоче діяти спільно з Європою проти Китаю. А для того, щоб діяти спільно з Європою, треба однозначно показати приклад, що ти дієш уже постійно, що це от твоя реальна позиція, ти не будеш її міняти завтра. Введення санкцій проти Китаю або введення санкцій проти Росії з боку Трампа покажуть Європі, що ця гра вже набуває серйозного значення. І там є дуже цікава деталь. Американці вимагають від Європи відмовитися від споживання російської, в тому числі нафти. А хто споживає в нас російську нафту? Фіцо і Орбан.
І Вучич. <laughs> Ну, тобто, три абсолютно проросійських режима, і лояльних, і таких симпатизуючих, до речі, Трампу, вони можуть опинитися без нафти. І це виходить, що це вимога Сполучених Штатів. Тут дуже багато цікавих різних речей. Саме тому Орбан умний не поїхав на зустріч з Путіним і Сі, тому що він дуже підвішений в Європі. Чекаємо, чекаємо. Дивимося, що сьогодні відбудеться. Обов'язково будуть сьогодні цікаві новини. Тобто вчора день по факту важливий був тим, що Індія була ключовим днем, і заява Сі про створення нової системи, я вам уже про це говорив, про українську війну не згадали, створюють енергетичну і безпекову систему з Сходу, вони це вибудовують в розрахунку до 35-го року, тобто у них своя ідея вчора була, і ми вчора зранку з вами про це говорили. А сьогодні може бути вже геополітика на більш високому рівні. І я не знаю, чи я зможу сьогодні вам ввечері про це розказати, але завтра вранці я вам точно про це розкажу, тому що, ну, якщо в 9 годині буде промова, вона там якийсь час пройде, її треба переосмислити, а як показує досвід, мій читач, глядач прокидається і починає дивитися відео пізніше. Все, що я ставлю в 9 годині вечора, ніхто не дивиться. А інколи хочеться і в першій ночі щось поставити, бо є про що. Тому я чекаю ранку. А сам YouTube дивиться так, якщо я поставив в другій годині ночі матеріал, його ніхто не читає, значить він нікому не потрібен. І тоді він взагалі вмирає. Тому я дочікуюсь ранку. Ну, як є. І я ще раз хотів вас що попросити. Ну, звичайно, що поширюйте, підписуйтесь, але кожного ранку я вас прошу одне і те саме. Батальйон безпілотних систем 428 «Тінь» вимагає допомоги. Ну, як вимагає? Потребує допомоги. І потреби військових – це вимога до нас. Ми збираємо зараз 230 тисяч для різного обладнання безпілотного. І ми вже зібрали 32 чи 33 тисячі. Вчора день був дуже поганий, вчора майже нічого не зібрали. Але, ну, я розумію, 1 вересня всі діточок повели в школу, хто як дідусь, хто як бабуся, хто як тато, хто як мама, от, а хто просто ще щось таке. Ну, крім того, вчора був такий день, всі Ну, це був день пам'яті Парубія великою мірою, і у мене там є зараз і матеріал. До речі, подивіться в дописах у мене. Я зробив перепост, там зібрав дуже цікаву ситуацію, де критикується позиція влади, яка, ну, брехливо подає інформацію про смерть Парубія. Тобто у мене в описі зараз є внизу посиланнячко. Будь ласка, я вас дуже прошу. Я нічого більше туди не буду ставити, крім рахунків. Будь ласка, допоможіть хто чим може. Слава Україні!